Посилочка з населеного пункту Рахни Лісові. Така цікава назва, да? Посилка велика. По вазі я маю на увазі. І ще й замовлена відеорозпаковка. Прям все як ми любимо. Зараз подивимося, що тут за матеріали до нас приїхали. Ага. До речі, такий цікавий матеріал, ось дивіться, підійди ближче, Андрюх, покажи. Оця фольга з радіаторів. Багато хто за неї питає, вона йде в ціну міді мінус 10%. Тобто на сьогоднішній день 243 гривні. Що у нас тут? А тут у нас отака от красивуща мідь. Тут, мабуть, взагалі вся посилка зв'язана з жовтим і червоним металом, бачите? Мідь. Тут просьба відеоогляду, радіатор, мідь і щось на аналіз. На аналіз 13 кг. А що ж це у нас на аналіз? Ну, з радіатором, я думаю, все зрозуміло. Радіатором нікого не здивуєш. А на аналіз щось ми маємо. А, чушкан якийсь, диви. Так, поки включатиметься пестик, давайте вам щось трошки порозказую по радіаторам. Отакі ось радіатори, бачите, радіатор печки. Ось радіатор печки. Це якийсь москвичовський радік. Все воно має бути почищене, не має бути ніякого залізяча. Ну тут ось бачите, тут желізо ну, було, тут пластинки були желізні. Абсолютно все знято, все якісно зроблено. До матеріалу взагалі нема ні претензій, нічого. Як воно зроблено якісно, то які можуть бути претензії? Підходь, Андрюх, зараз клацнем, що це у нас за штуковина. А ця штуковина у нас незрозуміло. Ти поняв, оце номер. Тут ось одрізаний кусочок, може, в нас вийде в чистоту зробити. Бачу його як алюміній.
У нас спектрометр не бачить легких елементів, але воно насправді легке. Просто є якесь засмічення міддю. Тобто, ну, як на мене, просто звичайний алюміній. Бачите, от, вроді би спектрометр класна штука, але є момент алюміній, магній, кремній, отакі от легкі елементи, вуглець він не бачить. Щоб він його бачив, треба було доплатити ще маленький мішочок грошей, якого у нас на сьогоднішній день не було. Тоді будемо догадуватися. Легкі елементи, значить алюміній. Все, дякую за посилочку. Давай будемо переважувати.